Мене звуть Ірина Верхогляд, і я студентка Київського національного лінгвістичного університету. Сьогодні я прочитаю баладу про очі Грицька Чубая. Обережно торкається вітру руками, цвіт вишневий кидає йому під ноги, а очі дивляться в сонце прямо, і зовсім не боляче їм від того. Без поглядів очі, весняно лукаві, осінньо похмурі, весело літні, наче за муром десь за роками погляди бродять воєнним літом. Пішли тоді погляди і не знали, що встане він, і очі довго рукавом протиратиме, і навпомацки в житі останню буде шукати гранату. Пішли тоді погляди і не знали, що він по землі ще ходить, що сниться йому щоночі пом'яте жито в крові. О, де ви, пропалі безвісти погляди, верніться, якщо ви живі! Між вітрами шукають вас очі напружено, очі невидячі, очі сині. Їм хочеться дуже замружитись і сонце крізь вії вбирать по краплині. І наступний вірш Грицька Чубая, покладений на музику його сином Тарасом Чубаєм. Коли до губ твоїх. Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко, щось шепчеш зачаровано і тихо ти, той шепіт мою душу синя крає, і забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію, забуваю. А чорний птах повік твоїх здіймається, і впевненість мою кудись відмає. Неступленим півкроку залишається, півподиху у горлі застряває. Зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко, але до губ твоїх лишається півподиху, до губ твоїх лишається півкроку.